двадцять шостого вересня ворог обстріляв два населені пункти у Первомайській і Куп'янській громадах. Били реактивними системами залпового вогню із застосуванням заборонених касетних боєприпасів, а також важкої артилерії. У місті Куп'янську внаслідок влучання цих боєприпасів загорілась будівля церковної школи та крамниця на загальній площі п'ятсот квадратних метрів. Одна людина отримала поранення. Два оперативних відділення сорок четвертої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на гасіння пожежі об одинадцятій десять. Вже об одинадцятій п'ятдесят п'ять вогнеборцям вдалося локалізувати вогонь і врятувати будівлю Свято-Миколаївського храму. Остаточна ліквідація відбулась о шістнадцятій тридцять. В результаті удару по приватному сектору міста Первомайського, який стався близько тринадцятої тридцять, загинуло сім людей, серед яких п'ятнадцятирічна дитина. Трапилось руйнування приватних осель, виникла пожежа у літній кухні на площі двадцять квадратних метрів, а також в автомобілі. Рятувальники сорок п'ятої державної пожежної рятувальної частини локалізували пожежу о чотирнадцятій сорок п'ять. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються.